Вітаю, мої любі тельці, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную зробити таро передбачення вже на грудень місяць. Подивимося, яким він буде для вас. Свята, такий, ну, з моїх найулюбленіший місяць, тому що це і кінець року, і такий трепет перед Новим роком, і, і, і Різдво, і Миколая. І... Ну що ж, дорогенькі мої тельці, подивимося, яким він буде для вас. Три колоди по три карти, дев'ять карт, багато інформації. Хочете ще більше, дивіться за асцендентом. Ну що, мої любі тельці, перша карта для вас. Що тут? Двійка пентаклів. Це вміння підлаштовуватись під ресурс, під, збалансовувати своє хочу і своє можу. Тобто, ну, багато витрат, багато хочу, багато подарунків, багато всього, а не хватає ресурсу, не хватає грошей, не хватає сили, не хватає бажання, здоров'я. Ну і потрібно знайти баланс між тим всім, не перевантажувати себе, робити все, ну, бути в гармонії з собою, своїми бажаннями, своїми можливостями, збалансовувати свої ресурси, підлаштовуватись під ситуацію, знаєте, дипломатично вирішувати, адаптовуватися, проявляти винахідливість. Ну, але це ваша енергія, знаєте, Пентаклева, ви чудово вмієте балансувати, ви чудово вмієте підлаштовуватися, тому для вас це буде не проблема. Йдемо далі. Наступна карта. Трійка посохів. Ну, так як я сказала, та, я бачу керунок, я знаю, куди рухатись. Три – це вже розуміння, що я хочу, як вийти з цієї ситуації, як покращити моє становище. Це вже рух далі, це планування, далекоглядність, розуміння. І куди я рухаюся. Така концентрація на чомусь, цілеспрямованість. От моє улюблене порівняння, навігатор, який ми закладаємо свою, свій шлях. Ну що, наступна карта. Ой, шістка пентаклів. Знову ж таки, ваша енергія, збалансованість. Я тобі, ти мені. Коли все в балансі, ви отримуєте на те, що заслужили, і, ну, тобто ви зробили, вам заплатили, вам, вам помогли, зробили, ви заплатили, віддали. Це така взаємодопомога, взаємовиручка. Ви потребуєте, просіть, просять вас, допомагаєте. Можливо, це виплати, так як ви працювали, заробили свої гроші, ви їх отримаєте. Можливо, це допомога, така, знаєте, якась ще додаткові кошти, премія. Або це ви, людина, яка виплачує оці компенсації, премії, допомоги. Це такий обмін, дарування та отримання. Ну, дуже така класна, комфортна енергія. Там, ну, там всім комфортно. І тим, хто дає, і тим, тому що там є розуміння, за що я даю, що це заслужено.
Наступна колода. Мої дорогенькі, ще одна колода в нас, так, трійка посохів. Знову ж таки, трійка посохів. Тобто, навіть попри оцей е, нестачу ресурсів чи сили, ви, ви розумієте чітко, що ви хочете. Бачите, була вже в нас одна трійка, така, тепер така трійка посохів. Я, в мене є ціль, я йду, от це маяк, так? Я, в мене є ціль, і я йду туди, куди я собі намітив. Я розумію, я не буду там міняти плани, міняти чи, ну, підлаштовуватися. Вірніше, знаєте, ну, як би щось мене, навіть як мене щось буде зваблювати, тобто буде е, хотіти, хотітись там поміняти щось, купити щось інше, ви чітко розумієте свою, свою, свої можливості, свої цілі. Я йду туди, от, тобто, як, знаєте, як ми йдемо в магазин, що я планую витратити так стільки-то, стільки-то, купити те-то, те-то, все, я чітко тому слідую. Або як я планую приготувати такі страви там на, на Різдво чи, ну, на вечерю, як будуть гості, чи як я, то, що я планую подарувати подарунки, я все, в мене все сплановано, в мене все пораховано, в мене все записано. <laughs> Я дотримуюся. Наступна карта. Що тут у нас? Верховний жрець. Так, це є мудрість. Мудрий підхід до ось цього, до, до цієї ситуації, до цих ресурсів, до цих можливостей, до цих спокус, до того, що я можу і того, що я хочу. Це таке, ну, взагалі, жре, Верховний жрець – це дуже мудра людина, це такий, знаєте, людина-вчитель. Для когось це може бути навчання, додаткова кваліфікація, підвищення кваліфікації, додаткова освіта, не як основна, а така вже допоміжна, додаткова. Для когось це може бути м, традиції, от саме так, тому що Різдво – це традиції, свята – це наші традиції. І от ви святкуєте з вашими традиціями, відповідно до своїх традицій, до традицій вашого роду. І ви це робите так, як от ви робила ваша бабуся, ваша мама, те, що передавалося вам з покоління в покоління. Для когось це може програтися групою людей. Ну, ви належите до групи людей по інтересах, чи по релігійних, по релігії, чи по, ну, будь-що, все, що завгодно. І це є ваша група підтримки. Ви організували таку групу людей, ви разом з ними щось робите, святкуєте, у вас одинакові цінності. Також це церква, все, що пов'язано з церквою, обряди, які проходять в церкві. Ну і наставник людина, або ви, в люди, ви, ви як людина-наставник, або ви потребуєте, в ваше життя прийде такий мудрий порадник. Тому вже підставляйте. Ну, швидше мені відчувається, знаєте, тому що у нас тут була трійка посохів, це є розумний підхід, мудрий вибір, такі виважені вчинки.
Ще одна карта. О, диявол! Диявол, знаєте, і тут в нас баланс такий має бути. Буде спокуса не дати, дати менше, або спокуса взяти більше, тому що в нас тут е, вза- такий взаємообмін, рівновага і баланс. А диявол – це все-таки спокуса схитрувати, щось десь, от використати ситуацію на свою користь. А ми пам'ятаємо, що диявол спокушає земними благами, тим, що для нас має цінність найбільшу. От і буде вас спокушати. Можете заодно зразу і проаналізувати, чим вас можна спокусити, що для вас має цінність, що буде нашіптувати диявол. Ну, ми ще маємо одну колоду, ще три карти. Давайте будемо дивитися далі. Що тут у нас? Вісімка посохів. Вісімка посохів – це одна з найшвидших карт в колоді. Тобто, це взагалі, дивіться, тут повітрям летить, кульбабки летять по повітрі, така легкість. Тобто ви легко знайдете, це швидка адаптація, це швидкі рішення, це коли нема часу думати, я реагую швидко. Для когось це дорога, для когось це поїздки, переїзд, автомобіль, швидкість, переліт навіть, так, тому що це повітря, ну, енергія вогню, але тут по повітрі летять ті посохи в класиці. Так, дивіться, і в нас тут було що? Підлаштовування під ресурси і під адаптація під, під свої ресурси. Ви швидко адаптуєтесь, ви швидко приймете рішення, або ви швидко візьмете все під контроль, все в свої руки і швидко для себе складете план, куди рухатись. Ну що, ще дві карти, мої дорогенькі тельці. Давайте дивимося. Король кубків. Король кубків – це фігурна карта. Людина, дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Яку роль він відіграє в вашому житті? Можливо, він саме оцей верховний жрець, людина, яка вміє вислухати. Людина, знаєте, яка от як психолог, який вміє дати пораду, який вміє вислухати. А можливо, це ви, ваші емоції ось тут стосовно ви когось підтримаєте, ви комусь даєте поради, і оце ваші емоції от по відношенню до, до ситуації. Ну, вже дивіться, підставляйте, яку роль відіграє. Чи це людина, чи це емоції. Можливо, і емоції, тому що початок грудня дуже такий швидкий, активний, і, і треба, я розумію, що треба, я знаю, що хочу, а нема часу, нема сили, нема ресурсів, і треба все швидко встигнути, реагувати на це. І от, можливо, це ваші емоції, коли от вже, коли Поки я це роблю, в мене нема часу на емоції, бо на початку місяця так в нас така дуже е, треба зібратися, а вже середина місяця, от король кубків, можливо, ви вже це пройшли цей етап, і от це ваше розслаблення, це ваші емоції, які вже вириваються назовні, і хочеться і плакати, і жаліти себе, або навпаки тішитися, що я молодець, я все впоралась, я все це зробила і пройшла. Ну, пам'ятайте, що все залежить від вас. От тільки ми можемо керувати своїми емоціями. Хочу сміюсь, хочу плачу, хочу, ну, тому я бажаю вам, щоб король кубків був позитивними емоціями, радістю, задоволенням. Ну що, ще одна карта. Дурень. Обнулення. М-м, ну тут взагалі цікаво, дивіться, у вас диявол, енергообмін взаємний. Особливо обнулення і диявол, знаєте, це головне, щоб це був ваш вибір, ваша, ваше бажання, а не хтось вас спокушав. Тому що так набагато, ну, знаєте, коли це ви, ви обираєте, потім наслідки, ну, нема кого, за що кого критикувати, і винуваті в цьому тільки ви. Або ви тішитеся, або ви плачете. А коли це чиясь е, спокуса, або чи, ну, хтось буде намагатися вас штовхати на оце обнулення, іди, іди пострижися, бо тобі так негарно, іди пофарбуйся, бо тобі не личить цей колір, іди зроби, іди заяви, іди ризикни. Оце може обернутися погано, тому що ем, дурень – це легкість. Ви подивіться, тут як в Титаніку, знаєте, там вони <laughs> на, на кормі стояли ось такі. От, бо дурень – це легкість, це повітря, це я, я, я відчуваю цей вітер, я, я, я піддаюсь цьому вітру, цій хвилі, яка мене несе. Ні в якому, а от уявіть собі людину, яка стоїть, штовхнути. Це зовсім вже інша енергія. Це моє рішення, я цього хочу. Ну, нелегко буде поєднати диявола і дурня. Е, диявол – це е, дурень, знаєте, от дурень він дуже такий двоякий, бо нуль, він, це може бути чорна діра, а може бути можливість. Новий етап в вашому житті, нове життя, нове мислення, нове бачення, нове захоплення, все, що завгодно, обнулення того, чого, що вам не подобалось, те, що ви, можливо, давно планували, давно хотіли. І от є можливість якраз підбити всі підсумки і обнулитись з легкістю, з радістю, з, знаєте, коли я не, не прораховую, не розраховую, а просто піддаюся цьому поклику. Бо я бо, бо хочу, мене Всесвіт веде. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам, ну, в першу чергу, мирного, мирного грудня. І я бажаю вам легкого обнулення. Знаєте, у вас є, попри диявола, є верховний жрець, це є мудрість. Ви самі дуже такі мудрі, заземлені, серйозні. Тому я впевнена, що все буде гаразд. І диявол буде тільки як пристрасть, як легкість, як така, знаєте, ну от, коли все само йде в руки, як везіння навіть. Я бажаю вам чудового настрою, гарних емоцій, чудових свят, чудового, ну, розумію, що не всі можуть бути, не всі мають можливість з рідними святкувати, але, ну, попри все, настане такий час, такий момент, такий рік, коли всі будуть вдома, всі будуть святкувати разом, сім'ї будуть разом. Ой, мене вже несе, понесло. І вже язик заплітається, і вже, вже не можу говорити. Я бажаю нам всім перемоги, миру, злагоди, щоб цей рік, цей е, рік обнулив всі наші проблеми, всі наші біди, щоб все залишилося в старому році. І в новий рік ми, як той дурень, ішли, знаєте, з надією, з радістю, щоб ми відпустили все, що нас, нас болить, все, що нас обтяжує, все, що нас обмежує, і з легкістю крокували, з вірою в новий рік. Я вам бажаю радості, позитивного настрою, позитивного настрою. Мрійте, щоб вам і хотілося, і моглось, тому що, ну, мусимо, мусимо рухатись. Щоб не було, як би не було важко, як би не, не, не було боляче, але стояти на місці є два варіанти: або вперед, або назад. Або розвиваємось, або деградуємо. Тому мусимо рухатись, мусимо підтримувати один одного, вірити. І все буде в нас добре. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті, мої дорогенькі. Я хочу щиро, щоб в кожного з нас було все гаразд, щоб ми всі були щасливі, здорові, успішні, з рідними, в любові. Залишайте, будь ласка, свої коментарі, коментуйте, розказуйте, діліться враженнями. А хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!